Всіх бажаючих зараз у такій спокої, у цій тиші порозважати над Різдвом Христовим. Прошу, присідайте всі. Складається. Зараз ми у цій такій маленькій нашій родині спільнотовій порозважаємо над Різдвом. І важко говорити про Різдво, тому що про це вже багато дуже сказано. І також є в нас величезна традиція. Величезна традиція вертепів, вертепи, різні дійства, колядки. І як в нас, так і по цілому світі є це такий чарівний час. Це такий час, так можна сказати, казковий час. Зима, сніг, ялинка, вертеп. Насправді казковий час. І я запрошую зараз розважити над цим трошки так реальніше і трошки ці такі казки лишити в сторону. Це все дуже гарна традиція, але запрошую вас поглянути зараз на Різдво трошки з іншої сторони. Отже, всі ми знаємо Євангеліє різдвяне, можливо, навіть і на пам'ять, тому я зачитувати не буду. Всі ми знаємо, як все відбувалося, про трьох царів і так далі. Отже, Ісус народжується у великій бідності. Чому Ісус не народжується, перше, чому Ісус не народжується у царській родині? Ісус народжується у великій бідності. Ісус не хоче народжуватись у родині царя. Ісус показує, що йому для здійснення своєї мрії, своєї справи, не мрії, справи, що Господу для здійснення свого плану фактично не потрібен цей світ і всі привілеї цього світу. Ісус народжується не в царській родині. Далі Це все продовжується протягом цілого життя. Ісус говорить, що Він не має нічого спільного з цим світом. Ісус в кінці життя був піднесений на хресті над цим світом. Таким чином Ісус виконує свій план, Господній план спасіння. Взагалі, йому не потрібні ніякі середники цього світу. Ісус потім ще каже, хто хоче спасти свою душу, хай відречеться всього і так далі. Ісус показує, що Він приходить не для здобування світу і не для слави цього світу. Такі гарні слова замість Трисвятого на різдвяній літургії співаються: «Ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». Ісус, який приходить не для здобування цього світу, і ми, які одягаємося у Ісуса Христа. Це зодягнення, фактично, це теж те саме відречення від світу. Але зараз трохи не про це. Отже, якщо ми хочемо шукати Бога, бо знаєте, в той час так можна так складається враження, коли читаємо Євангелію, що багато хто шукає Бога. Приходять мудреці зі Сходу, і вони шукають Бога. Приходять пастушки теж там бігали, шукали Бога. І якщо ми будемо шукати Бога у багатстві цього світу, у силі, у славі, у владі, у грошах, його там нема. На самому початку Євангелії записано, Господь об'являє, що його там нема. І ще такий гарний момент, ось у цій силі, у цій слабкості, у цьому приниженні такому великому серед людей, виявляється така надзвичайна велич Бога. Пам'ятаєте тропар різдвяний про мудреців, де співається у Різдві, ті, що зорям служили, від зірки навчилися поклонятися йому, сонцю правди. Отже, ось ці мудреці, які були волхвами, вони побачили, що зірка служить Богові, що зірка, якій вони служать як Богові, служить комусь. Ісус у цій бідності, але йому зірки служать. І так волхви навчилися поклонятися Богові. Отже, перше, Ісуса ми знайдемо не у багатстві цього світу.
І це, можна так сказати, само собою зрозуміле. Але є такий цікавий момент, і мені теж було цікаво. Ну добре, Ісус не народився в царській родині, не хоче тих всіх почестей, того всього. Ну але чому Ісус не народжується у звичайній спокійній родині, без ніякого багатства, ну як всі звичайні нормальні діти? Йосиф мав хату, Йосиф мав якийсь заробіток, Йосиф мав гроші. І можна сказати, що міг Ісус народитися там, де вони жили. Міг Ісус народитися у Вифлеємі, але в якійсь хаті. Чому не приймають Ісуса до хати? Чому Він родиться в стаєнці? Знаємо, що за єврейським законом, тоді, коли був перепис, це, можна так сказати, для вифлеємських мешканців був такий рибний час, час заробітку, тому що всі приїхали в Вифлеєм переписуватись і всі хотіли ці приїжджі десь переночувати. І мешканці Вифлеєму, звичайно, що продавали, здавали в займі свої кімнати, свої хати, щоб люди переночували. Чому Йосифа ніхто не прийняв? За цим звичаєм єврейським, коли жінка народжувала, то місце, де вона народжувала, було нечисте після того. 40 днів, по-моєму, було нечисте. І, звичайно, що Йосиф, коли вибирався в таку далеку дорогу, він мав гроші, щоб зняти хату. Він мав можливість, але його ніхто не хотів прийняти, тому що місце це було нечисте. І Бог знав, що так буде. З самого початку Ісус хотів народитися не у спокої, перше не у багатстві, це вже ясно. Але Ісус хотів народитися навіть не в звичайному комфорті, не у спокої, не у таких звичайних людських умовах. Чому? Тому що ми шукаємо комфорту. Тому що ми, якщо навіть не шукаємо великого дуже багатства, великої влади чи слави, але ми собі так часто думаємо, ну мені не треба тих багато грошей, того всього. Мені так, щоб спокійно, в комфорті було жити, щоб мене ніхто не чіпав, і все буде нормально. Говорив з одною людиною, і він каже, ну знаєш, Тарас, ти не одружуйся, то так важко, то сім'я, то там треба і заробляти гроші, і утримувати, ну це проблема. От якби я собі так думаю, був би я зараз собі в монастирі, спокійно, ніхто тебе не чіпає, спокійно собі служиш Богові.
І тоді виникає таке питання, чи у цьому комфорті того монастиря, чи в тому комфорті, якого ти там шукав, чи був би ти з Богом? Чому Господь не хотів того комфорту для тебе? Якщо ми хочемо знайти Бога, нам треба забути про комфорт для себе, якого ми так шукаємо. Тому що це теж часто заступає нам цього найвищого Бога. Ми, люди, є люди суспільні, особи суспільні. Наш Бог теж є особа суспільна. Наш Бог відмовляється від комфорту, спокою собі там, і приходить в стаєнку до людей. Наш Бог приходить, відмовляється від того комфорту і приходить, щоб бути, спілкуватися з людьми. І нам, людям, теж дуже потрібне спілкування один з одним, з Богом в першу чергу, і один з одним. Нам, людям, теж дуже потрібна спільнота. Нам, людям, теж дуже потрібно бути в близьких контактах з Богом, з іншою людиною. Але як часто ось це бажання комфорту, а для чого мені та спільнота, відкриватися, там, комусь говорити свої проблеми? А для чого мені інша людина, щоб з нею жити, наприклад, чи спілкуватися, чи дбати для когось? Я собі спокійно вдома включу телевізор, подивлюся, ніхто мене не чіпає. І це є такий самообман, тому що нам потрібна спільнота, нам потрібні інші люди, тому що нам потрібен Бог. І якщо ми шукаємо цього комфорту, треба забути за те, що ми знайдемо Бога. Якщо ми шукаємо Бога, треба забути за комфорт власний. От бачимо це в Євангелії. Від Назарету до Вифлеєму є близько 150-170 кілометрів. В Євангелії від Луки пише, що Йосиф на перепис пішов від Назарету Галилейського. Це, якщо подивитись на карті, це вище на півночі, і Вифлеєм так внизу трошки вправо на схід. 150 кілометрів з жінкою на останньому місяці вагітності.
Про ослика сказано в апокрифах. В Євангелії не пише про ослика, тому і не факт, можливо, в них і не було того ослика. Але це не суттєво. Вагітна жінка на п'ятому місяці. І Марія відмовляється від комфорту, і Йосиф теж відмовляється від цього комфорту. Фактично, Господь виводить його з того Назарету, як виводить Авраама з Ханаан краю, з Харан краю. Для того, щоб Йосиф в Вифлеємі міг зустріти Бога. Для того, щоб Йосиф поза тим своїм комфортом, поза своєю хатою, в оцих всіх проблемах, щоб він там зустрів Бога. Як часто ми не хочемо виходити? Як часто після того, коли нас якась людина образить, зранить, все, ми закриваємось. Хоч би який комфорт, хай буде мені, хай буде так, я не хочу вже інших людей, я боюся відкриватися. Я не хочу, щоб мене ще зрадили, зранили. Я буду в своєму комфорті. І таким чином ізолюємось, як від Бога, так і від інших людей. Не хочемо виходити. І Господь часто запрошує вийти з того Назарету. Господь часто запрошує вийти назустріч Йому, Його народженню. Вийти назустріч іншій людині, навіть якщо не буде так комфортно, навіть якщо ці стосунки з іншою людиною будуть приносити часто біль. Але ми не уявляємо, як ми їх потребуємо. Як ми потребуємо цього спілкування в спільноті. Наскільки ось це спілкування в спільноті з іншими людьми, наскільки це є краще, вище і більше за звичайну ізоляцію і комфорт, такий собі комфорт в себе на дивані з пультом телевізора. Наскільки ми будемо набагато щасливіші, пройшовши, коли ми пройдемо на морозі, на снігу, до живого спілкування з Богом, до живої зустрічі з Богом, зі спільнотою, з іншою людиною, ніж ми ізолюємось і будемо сидіти в себе.
Господь виводить нас, виводить Йосифа, виводить Авраама, Господь виводить нас, часто так боляче, з цих всіх наших комфортів, які ми собі понакладали, понауявляли, щоб ми могли зустріти цього Бога народженого, щоб ми могли зустріти іншу людину в близькому спілкуванні. І так, ми знайдемо Бога, якщо будемо Його шукати у цьому відреченні, у спокої, у цьому відреченні від світу. Тому що Бог показує, що йому не потрібен світ, йому не потрібні ці світські, ніякі, йому взагалі світу для виповнення свого плану нічого не потрібно. Що потрібно Богові для найбільшого чуда, для виконання цього найбільшого плану спасіння? Трошки вина, трошки хліба, посудину, тарілочку, кілька слів вимовлено, і відбувається спасіння цілого світу. Ось такий наш Бог. Не багатий, не суперзірка, не цар цього світу. Бог, який не має де голови прихилити, який йде до спілкування з людьми, наражаючись на небезпеку, наражаючись на смерть, на зранення, який хоче бути з нами. Амінь.